Вітаю всіх! Мирний план Зеленського. Він його презентував, все добре. До чого приведе мирний план Зеленського? До чого він приведе мирний план Зеленського? Давайте подивимось трохи. Мирний план Зеленського, до чого він приведе? Тому що я бачила обличчя Сирського, коли він це слухав. Я не скажу, що він був задоволений. Ну, війна. Так, відлюдник. Цікаво. Зміни. А ось вежа — це новий етап. В даному питанні це нові зміни, серйозні зміни. Кінцевий результат який? Угу. Україна сила, сильна, щоб була. Підтримка, сильна підтримка України потрібна. Війну треба ось заглушити. По відлюднику заглушити. Королева Пентаклів — це партнери, підтримка наша, щоб була підтримка. Тут головна ціль — вийти на новий етап. Тут я не бачу двійки мечів моєї, тут нема. Ви знаєте цю карту. Її нема. Тут новий етап. Добре. Тепер. План Зеленського включає в себе закінчення війни у 25-му році. План Зеленського включає в себе закінчення війни у 25-му році. Четвірка мечів, вибачте, зупинка війни. Не закінчення війни, зупинка війни. Помірність. Карта помірності. Тобто, щоб ви розуміли, це зупинка, це не закінчення. І Верховна Жриця вилізла. Нам потрібно лицар Пентак, ну, гроші нам давайте. Гроші нам давайте. Розумієте? Допомога світу нам потрібна максимальна. Ось що нам потрібно. Тягнемо, тягнемо, допомагайте, допомагайте. Ось що підрозуміває цей план. До чого він приводить. Ну, допомога максимальна, тягнемо. Тепер, згідно цього плану, він спрацює так, що в кінці року буде зменшення бойових дій і обстрілів усієї цієї гидотні. Цей мирний план спрацює так, що в кінці року буде зменшення всієї гидоти. Ух ти, що мені хочуть сказати? Давайте подивимося. Угу. Дивіться, так. Багато хитрих маніпуляцій на цю тему. Двійка мечів, тупік, так. Але буде. Щось буде таке добре, буде. Ну, треба розглядати по містам окремо, як там буде. Харків, ви, звісно ж, розумієте, що перше розгляну, першого. Буде. Сонце, буде. Буде. Трошки легше буде, буде. Я зараз не кажу про ці гарячі точки прямо при фронтові міста. Розумійте правильно, Харків — це інша тема, це обласний центр, тим паче ви хороші новини бачили. Тому, а так, в принципі, ось вам мирний план. Дайте бабла.